Подкаст Вінниччини. Сьогодні гостя нашої студії Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушенням зору Центру «Поділля». І, власне, сьогодні вперше дозволю собі до гості звертатися не на ви, а на ти, тому що Юля свого часу працювала на телеканалі «Вінниччина», коліжанка, журналістка. Юлю, мої вітання.
Привіт.
Е, власне, перше питання. Ти змінила кардинально професію. Була журналісткою, тепер ти реабілітологиня. Чому вирішила змінити? Чи не жалкуєш про своє рішення? Або, можливо, просто чи не сумуєш за журналістикою?
Я, мабуть, почну з того, що поясню для всіх глядачів, <laughs> власне, журналістика, і тут раптом реабілітологиня, як ти мене назвала. Я свого часу навчалася в Інституті фізичного виховання, це моя друга освіта. Ось, але все життя я працювала до повномасштабного вторгнення, я працювала на телебаченні як журналістка. У мене був певний досвід три роки в сфері реабілітації, але цим так поглиблено я не займалася. Звісно, війна, у всіх все змінюється. Багато хто став тим, ким ніколи не був, і багато хто змінив абсолютно кардинальну професію, я не виключення. Після того, як розпочалась війна, я вирішила, що я хочу робити щось. На той момент для мене реабілітація була дуже-дуже важливою, і зараз вона, в принципі, важлива, і я вирішила повернутися, чи то пірнути в цю таку професію для себе. І прийшла працювати в один з реабілітаційних центрів як асистент фізичного терапевта. Але сталося так, що я зрозуміла, що в нашій країні ну просто дуже обмаль реабілітації для людей, які втратили зір, і в тому числі для військових, які втратили зір. І, власне, це мене і спонукало а, заглибитися в цю тему, розвиватися в ній, поки що залишитися в ній, а, працювати в ній. За журналістикою дуже сумую за різноманітністю, <laughs> дуже сумую за е, тим, що це справді професія, яка дозволяє зайти чи не в, чи не в будь-які двері. Це кожного дня нові люди, нові емоції, нові, нові події. Це те, що не дублюється і не повторюється. За цим сумую. А загалом е, відчуваю величезне наповнення від того, чим займаюся зараз.
Хто твої підопічні? Е, знаю, забігаючи наперед, що це і цивільні, і військові, і, власне, з ким легше працювати?
Е, Так, працюємо зараз із цивільними, і з військовими людьми, які втратили зір. Можливо, це прозвучатиме, буде звучати для когось дивним, але особисто мені набагато легше працювати з саме військовими. Чому? Люди з дуже величезною мотивацією, з дуже твердими характерами, бажанням рухатись, розвиватись і повернутись максимально, наскільки це можливо в нових умовах, до активного стану. І це не може не заряджати, не надихати, не мотивувати і не стимулювати з ними працювати.
А якщо говорити про морально-психологічну сторону твоєї роботи, як адаптовувалась, звідки брала власне натхнення чи сили, і чи не заважало тут у роботі жалість, співпереживання, емпатія, як виходила з цього? Тому що, ну, я розумію, журналістика, знаєш, вона загартовує і десь ти обростаєш байдужістю, але це зовсім інша сфера все одно, і ти співпереживаєш, мабуть, історію тієї чи іншої людини.
Емпатія – це як благословіння, <laughs> тому що ти дуже сильно відчуваєш людей, відчуваєш їх емоції, їхні потреби, їхні настрої, але з іншого боку це дійсно дуже заважає, коли на тебе нашаровуються десятки емоцій за день. Люди з інвалідністю – це дійсно нелегко, але в мене жодного разу не виникало жалості. А можливо, десь, якщо були якісь зародки цієї жалості, я їх просто вижинала і випалювала в корінні, тому що в реабілітації не можна проявляти цю жалість. В реабілітації у вас має бути конкретна мета, план дій і результат. І якщо жаліти, по-перше, повертаючись до військових, вони не хочуть, щоб їх жаліли. Це їм абсолютно не потрібно, тому що це повернення до якоїсь позиції жертви. Ось, тому жалості ні. Єдине, я поділюся таким випадком, коли мене вперше, якщо можна так сказати, накрило після того, як я прийшла в реабілітацію, я сприймала абсолютно рівно всі ситуації, всі поранення, важкі історії, втрата зору, нормально. Але був момент, коли до нас прийшов на реабілітацію військовослужбовець. Ми з ним працювали, він повністю тотально втратив зір, і все ок, аж до моменту, поки я детально не відкрила його особову справу і не прочитала, що дата отримання поранення двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другий рік. Тобто це було поранення, яке сталося в перший день війни. В той день я дуже плакала, <laughs> мені було дуже шкода, але потім я зібралась і, ну, все, повернулася до нормального стану. Інколи буває навіть якась така дрібниця, яка, ну, вона просто краплинкою докрапала до тієї повної чаші саме в той день, і можна поплавитись. Але потім все одно повертаєшся в нормальний стан.
Звідки черпаєш ось це Там перезавантаження?
Я не знаю, чи я його черпаю. <laughs> Інколи дуже гучну музику вмикаю, просто в наушниках іду слухати або повертаюся додому, і мої сини мені не дають можливості залишатися головою в роботі, а вони мене заземляють і повертають до реальності.
Якщо знову ж повертатися до спілкування, до роботи з твоїми підопічними, як відбувається спілкування? Тому що суспільство не готове ем, етично спілкуватися з людьми. Ти дотримуєшся всіх норм, типу сказати людині незрячій, бачиш там щось, або знаю, що, мабуть, в тебе вже є безліч історій, коли хтось може сказати до незрячої людини, ти не бачиш, куди йдеш, ну щось такого плану. Як ти спілкуєшся і як суспільство має спілкуватися?
У мене це, звісно, все на автоматизмі, тому що за останніх майже два роки роботи в цій темі а, ну, все, все прекрасно відбувається. В якихось неофіційних розмовах або з людьми, з якими ми познайомились в реабілітації, дуже класно спілкуємося, які вже переходять в розряд друзів, ми можемо дозволити навіть використовувати ту лексику, <laughs> яка на загал не дуже ок, щоб вона використовувалась. Е, що сказати, є елементарні правила. Людина не сліпа, вона незряча, або вона з порушеннями зору. Сліпий – це все-таки образливе слово, як назвати людину, наприклад, не знаю, з ампутацією калікою. І це вже повинні запам'ятати давним-давно всі. І мені здається, що це такі абсолютно доступні, зрозумілі істини. І я навіть не чула останнім часом, щоб хтось когось так називав. Так? Комунікація взагалі з незрячою людиною, вона насправді набагато простіша, ніж комусь може здаватись. Абсолютно нормально сказати людині, даючи в руки щось, тримай, подивись. Не помацай, не пощупай, подивись, відчуй. Ходімо, сходимо в кіно. Можна ходити в кіно з людиною, яка не бачить, можна ходити в театр, тому що є зараз, дякувати сучасним технологіям, різні аудіодескриптори, які описують сцени в фільмах, які не проговорюються діалогами, чи так само є вистави з аудіодескрипцією, де описується все, що відбувається на сцені в момент, коли немає діалогу акторів. А, ось, єдине, що мене нервує і мені не подобається дуже часто, коли ти супроводжуєш людину, яка не бачить, кудись приходиш, в якусь установу з кимось зустрічаєшся, звертаються до мене як до супроводжуючого, а не напряму до людини. І це дуже неправильно, тому що вся комунікація має відбуватися напряму, безпосередньо з людиною. Не питати мене, а він що буде, чай чи каву? Я говорю, вибачте, я не знаю, що він буде, ось він біля вас, і нехай да, людина відповідає на це запитання.
І запитайте.
Тому так.
Минулого року з колегами ти реалізовувала проект «Перший контакт з людиною, яка втратила зір». Власне, ви були такими початківцями у цьому питанні, тому що знаю, що на державному рівні це питання не вирішувалося. Розкажи, будь ласка, детальніше по, про проект і чи держава змогла догнати вас у цьому питанні?
Так, ми реалізовували цей проект. Це наша така була реакція на те, що ми працювали з ветеранами, які отримали поранення очей, втратили зір. І вони нам розповідали історії про те, що не було належної реабілітації, не було коректної, правильної комунікації, і лікарі виконували свою медичну частину, тобто наскільки це було можливо, чи зберігали зір, чи людину стабілізовували, і потім її протезували і так далі. Ось це, це питання закривалося, а далі просто е, вони не знали, куди відправити людей е, на подальшу реабілітацію, тому що, по суті, на старті там ще два роки тому дві організації, я знаю, лише було в Україні, це громадські організації, які працювали з ветеранами з втратою зору. Наразі ця ситуація трішки змінилася. Нещодавно в нас закінчився в Україні такий, завершився проект «Точка дотику», і двадцять вісім ветеранів, якщо не помиляюся, пройшли такий реабілітаційний курс, так, але все одно ми працювали з медиками, і ми саме навчали реабілітаційні команди, як комунікувати з незрячими людьми, і отримали супер багато класних, хороших, позитивних відгуків. І всі вони були про те, що ми дійсно не, не мали таких знань, такої просто бази, основи, і це помічне в роботі. І тепер хоча б медики казали таку штуку, що коли ти не знаєш, що робити з пацієнтом, ти уникаєш. І ось коли до них потрапляли пацієнти з втратою зору, вони переважно уникали, тому що не знали, як правильно надати допомогу. І на декількох тренінгах потім вони кажуть, о, тепер ми не уникатимемо. І це насправді найкращий, як на мене, результат. Щодо державного рівня, не затвердили ще поки досі на цей момент, наскільки мені відомо, маршруту, конкретного маршруту пацієнта в реабілітаційні заклади, де можуть пройти реабілітацію люди з втратою зору, але от воно вже, вже, ну, я думаю, на якихось завершальних етапах. Може, поки ми з вами це пишемо, <laughs> якась є інша інформація, поки що мені невідомо. Ось, але точно ця тема за останній час, вона розкачалась.
А результат ваших тренінгів, чи накопичили ви, можливо, посібник, можливо, якісь уроки для того, щоб продовжувати свою справу?
Ми зараз готуємо відеокурс для медиків, які можуть, зможуть пройти всі медики повністю по першому контакту з людьми, які втратили зір, і ми готуємо таку друковану версію посібничка теж по першому контакту, який плануємо розповсюджувати серед реабілітаційних відділень, офтальмологічних відділень. Ну і взагалі він буде такий корисний абсолютно, я думаю, для кожного, хто і в сфері обслуговування чи там в якомусь соцзахисті працює, куди потенційно може прийти людина з втратою зору.
Е, Твоїм колегою під час тренінгів був Артем Бондарєв, який, власне, втратив зір, ветеран. Е, Ви разом проводили ці навчання для медиків. Е, Я так розумію, що спершу Артем був твоїм підопічним, потім став колегою. З ким було легше працювати? З Артемом як з підопічним, чи все ж таки вже як з колегою?
З Артемом колегою <laughs> було вже легше працювати, тому що коли він був клієнтом нашого реабілітаційного центру, по-перше, це була не перша реабілітація для нього, тому він все вистежував, ну так десь намагався підловити на чомусь, на тому, що, що не так, скептично, так.
Скептично ставився.
Плюс він дуже активна людина сам по собі. Ось, і він хотів, мабуть, таких швидких результатів, дуже швидко, швидкої програми реабілітації, а реабілітація – це не про швидко. Ось, тому і ще, коли ти по одну сторону, ти розумієш одну сторону, коли ти по іншу, то по іншу. Тобто, коли ти клієнт, ти бачиш свою позицію, але коли ти вже переходиш в розряд, наприклад, тренера, ми були тренером для медиків, так, ти вже розумієш все з іншої сторони. Тому з колегою було легше. <laughs>
Власне, ви нещодавно з Артемом їздили до Сполучених Штатів Америки. Для початку розкажи про враження від країни, наскільки українців сприймають, власне, там. Ви були до ось цих всіх подій, які пов'язані з нинішнім же президентом. Про враження для початку.
Ми стали учасниками програми «Відкритий світ», і наша тематика перебування в Штатах – це була реінтеграція молодих ветеранів. Поїхали ми туди на початку, початку лютого. Так, власне, Трамп вже був обраний президентом, але ось ці всі останні події, ми, ми їх не застали там, ми повернулися додому. Про країну. Країна, я була у двох штатах, це у штаті Вашингтон та у штаті Каліфорнія. Країна така, знаєте, мені здалось першим поглядом трішки заполітизована, тому що всі розмовляють про політику, всі розмовляють про президента, про його рішення, про конгресменів, про їхню, про їхню позицію і так далі. Ось, але насправді це таке, мабуть, з одного боку і правильне включення, тому що люди намагаються контролювати весь процес прийняття рішень і як він впливатиме на них в подальшому. Американці мені здалися близькими до нас, чомусь мені здались, вони ментально, але знову ж таки це залежить від тих людей, мабуть, з якими ми спілкувались, дуже схожим почуттям гумору, але у них є така певна виваженість, вони ніколи не будуть там залізати зайвим і якусь тему не підуть конкретно, а обійдуть її з-за лісу для того, щоб на неї поговорити. Міста дуже гарні, Вашингтон дуже гарне місто, особисто мене вразило і не схоже на жодне інше місто, в якому мені доводилося до цього побувати, ні на жодну іншу країну.
Ось, я вже забула, про що ми <laughs> ще мали враження.
Про враження, власне.
Так, загалом ми дізнавались про ветеранську політику США. Нас цікавила наша вузька тема роботи з незрячими людьми. Деякі цікаві факти для себе ми привезли. У нас було декілька зустрічей таких продуктивних, в яких ми дізнались більше про те, як займаються орієнтуванням в просторі для людей з порушенням зору, як готують собак-поводирів для них. Але наші питання з нашими українськими ветеранами – це те, з чим не зіштовхували Штати, тому що масовість – раз, складність травм – два, плюс політравма, тобто це не просто, наприклад, ветеранів втрата зору, це ще й там можлива втрата кінцівки, якісь інші ускладнення. І тому там якогось такого досвіду, якого ми дуже хотіли почерпнути, вони всі говорять в один голос, що ми ще можемо у вас запитувати про це.
Е, насправді, після ось такого візиту і після того, що вони хочуть навчатися у нас, чи не плануєте створювати, власне, вже тренінги для, не тільки для медиків, а виходити десь за межі України?
Воу, це ти так наперед сказала. <laughs> Я навіть відверто про це не думала, аби нам завершити наші внутрішні всі штуки і аби ми правильно і всі реабілітаційні команди наші підготували, і аби вони на високому рівні працювали. А тоді, можливо, ну, це факт, я думаю, що багато хто, хто в сфері реабілітації працює зараз, він вже може давати дуже-дуже цінну інформацію і для інших країн.
Юлю, нашу розмову завершую традиційно. Це питання до усіх наших гостей. Що зробиш першим після перемоги?
Ти це питаєш, і я хочу плакати, у мене вже сльози наливаються в очах. Я буду довго плакати. <laughs> Після того, як ми дізнаємося, що ми перемогли, я дуже в це сподіваюся. А, вибачте, думаю, що піду на могилу до брата, який загинув в перші місяці повномасштабки. Ще я пошила сукню. <laughs> І я її одягну в день перемоги і буду плакати. <laughs> І, мабуть, і, мабуть, знаєш, я, мабуть, зателефоную а, до усіх своїх знайомих ветеранів і подякую їм за те, що вони наближали цей момент.
Власне, зараз плачемо з тобою разом, а потім будемо знову ж плакати всі разом за перемогу. Дуже дякую за тобі, за ось таку щиру, класну розмову. Ну а глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.